Дорога родина, шановні рідні, близькі, знайомі, сусіди, бойові товариші. Сьогодні ми проважаємо останню дорогу нашого земляка, нашого мужнього воїна Челохсаєва Андрія Юрійовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, дорога родина, сусіди, друзі, побратими. Ми сьогодні прощаємось і проводимо в останню дорогу нашого земляка, нашого захисника і героя Андрія. Андрій наш могилівчанин. Разом з нами виріс, навчався в четвертій школі, де його добре знають, де він себе проявив як справжній патріот України. Андрій обличчя ворога побачив ще з чотирнадцятого року, коли Росія розпочала гібридну війну проти України. І він тоді вже на передовій і захищав нас з вами. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Андрій був на заробітках за кордоном і відразу повернувся, щоб захищати рідну українську землю від російських окупантів. В важких боях, на жаль, Андрій загинув. Загинув як герой за Україну, за нашу свободу і за кожного з нас. Ми маємо жити і пам'ятати. Я хочу від кожного жителя Могилів-Подільської громади висловити співчуття родині, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.